Ну що, повитворяємо? Сьогодні я вам покажу, як фарбувати в техніці тай дай білизною. Я буду фарбувати спортивні костюми свій і чоловіка. Я намочила спортивні костюми, поклала їх в квадратну ємність. Складайте так, як вам подобається. Можна навіть зав'язати і скласти. Фарбую я гелем. Найбільше мені подобається фарбувати відбілювачем гель. Він буває різних виробників. Дивіться, які у вас є у вашому магазині. Беру гель і поливаю спортивний костюм так, як мені хочеться. А ви можете дотримуватись якоїсь форми, можете там полосочку, крапочку, як вам хочеться. І чекаємо. Коли мені вже колір подобається, той, що висвітлився, я виполіскую і сушу. Все. Ось що вийшло. Це мій спортивний костюм. Це чоловіка. Мені подобається.